Сьогодні в мого підрозділу буде надзвичайна подія, до якої певний час ми йшли. Так, так сталося, що ми відчули потребу в автомобілі для виконання своїх службових обов'язків. Наша, наша автівка вже не могла це робити, скажімо так. Стали вирішувати, як нам бути. Позвонили, перезвонили в інші частини до побратимів своїх. Нам дали підсказку звернутися до фонду «Майбутнє Полісся». До речі, ну, мало хто знає, що фонд вже поставив силам оборони десь біля, ну, наскільки я знаю, біля шести десятків автомобілів, крім, крім ще деякої допомоги. Тому це надзвичайна подія для нас, для всіх. Ми звернулися, я звернувся до Миколи Михайловича, знайшов підтримку, це хочу сказати слова щирої вдячності. Хочу також звернутися до всіх земляків, до звягельчан, що не будьте байдужими, воно нічого саме не розсосеться. І одні люди ковтають валідол під екраном телебачення, а інші люди щось роблять. Кожна людина може щось зробити, хтось більше, хтось менше. Хто не може, не має можливості автомобіль військовим поставити, той може здати кров пораненим, той може в лікарні знайти людину, яка, можливо, не має можливості сама собі допомогти, пораненого хлопця, який не місний, не звідси. Хтось може задонатити, хтось може запчастину купити, хтось пече хліб. Це наша справа загальна, і для того, щоб перемогти нам нашого ворога, ми маємо бути всі родиною. Ну, вірте в Збройні Сили, ми не підведемо. Слава Україні!
Героям слава! Фонд вже має давні історичні такі корні, і він діє не тільки під час війни, він діяв ще до війни, він діяв під час епідемії грипу. І під час війни активно включився в належне забезпечення наших підрозділів, з'єднань, які зараз воюють і показують зразки мужності, героїзму. І це воюють наші земляки. Тому основна робота фонду направлена на забезпечення всім необхідним. Ті заявки, які поступають, це не тільки автомобілі, це Е, І є мікроавтобуси, це є мі- і авто, мотоцикли, це є е, генератори, це електростанції, це продукти харчування. Одним словом, фонд е, працює системно і е, він не рекламує свою діяльність, а тому що я розумію, що кожен в міру своїх можливостей повинен допомагати робити загальну нашу справу і приближати нашу перемогу.
Ми робимо гарні справи, і вже, як було зауважено, ми робили ці справи заздалегідь і давно. Для всіх громадян скажу, що ми разом повинні робити добрі справи, е, разом іти до перемоги, і перемога обов'язково буде.
Слава Богу, що десь не попала поняв, да?
Слава Україні!
Героям слава!